Нараду-семінар з керівниками сільськогосподарських підприємств та головами фермерських господарств Мукачівського району провели для того, аби весняно-польові роботи розпочались без затримок. Присутні отримали інформацію, як підвищити врожаї та як правильно захищати посіви від хвороб, шкідників та бур'янів. У зв'язку зі змінами у земельному кодексі чимало питань у фермерів останнім часом виникає стосовно земельних питань.
Ці наради потрібно проводити як інформативні. Є багато питань виникає по земельних, зараз по земельних питаннях, по заключенню договорів оренди на землі, питання фіксованого податку і різні. Ми е, стараємося інформувати людей, щоб вони менше е, ходили по різних інстанціях. Інформація, е, оце такий інформативний характер носить.
Говорили також про проблеми, з якими найчастіше стикаються фермерські господарства. Внаслідок довготривалих опадів на початку дві тисячі тринадцятого близько п'ятсот п'ятдесят гектарів озимих зернових культур було підтоплено, а сто п'ятдесят затоплено повністю. Оскільки в дві тисячі четвертому році внутрігосподарські канали були передані в комунальну власність сільських рад, а коштів в сільських бюджетах на очищення каналів немає, постала необхідність прийняття програм, які передбачали державне, обласне та районне фінансування цих робіт. Планується також залучити і кошти сільгоспвиробників. Стурбовані фермери і відсутністю ринків збуту продукції.
Є вільна торгівля, треба шукати замовників для готової продукції. В цьому напрямку немає відповідної допомоги.
Висока собівартість сільськогосподарської продукції не дозволяє отримувати великі прибутки, нарікають сільгоспвиробники. А високі ставки кредитів та відмова страховиків страхувати майбутні врожаї, які можуть бути знищені негодою, призводить до того, що фермери можуть взагалі збанкрутувати.
В сільському господарстві проблем дуже багато. На сьогоднішній час ми всі знаємо, велика, саме більша проблема – це паливо-мастильні матеріали, сумасшедші ціни, великі ціни на засоби захисту, мінеральні добрива. А ціна на продукцію так не дуже.
Станом на перше січня дві тисячі тринадцятого року сільськогосподарські угіддя в Мукачівському районі складають майже п'ятдесят дві з половиною тисячі гектарів, з них ріллі майже шістдесят сім відсотків. Які прибутки принесе земля селянам, наразі залежить від милості природи та від них самих.